Вітаю вас, шановні глядачі! Ми сьогодні порозмовляємо на дуже важливу тему для кожного. І це питання заробітних плат. Я хочу вам прочитати одну новину, яка, мабуть, зацікавить кожного, і я сподіваюся, кожен з вас вже чув про цю новину. А це Держстат, державна контора, яка займається статистикою, назвала середню місячну заробітну плату в 2022 році. І за підсумками 2022 року середньомісячна заробітна плата в Україні склала, а тепер увага, 14 тисяч 859 гривень. Це середня місячна заробітна плата. Це на 6% більше, ніж роком раніше. Тобто державна контора Держстат сказала, що в Україні все добре з питаннями заробітних плат. Вони збільшуються, вони покращуються, люди стають заможніші і, відповідно, така новина повинна всіх обрадувати. Але всі ви розумієте, що Держстат дає ту цифру, яка зручна державі. І, відповідно, ця цифра з кожним роком буде зростати, і кожного разу ця цифра буде збільшуватися у вигляді відсотків. Якщо взяти цю статтю, це 6%, на 6% збільшилась середня заробітна плата в Україні. І всі ви розумієте, як це відбувається. Береться максимальна заробітна плата і мінімальна заробітна плата. І вже з цих двох цифр вираховується середня заробітна плата. Коротше кажучи, це як середня палата в температурі. У одного температура найвища, у іншого найнижча. А в середньому виходить нормальна температура по палаті. Так само і тут. Якщо такий підхід буде далі продовжуватися, до речі, він продовжується вже не перший рік, а протягом незалежної України, то, відповідно, ніяких змін в Україні не відбудеться в питанні заробітних плат. Бо такий підхід неправильний, він незрозумілий і він хибний. Хибний в тому, що весь час цими цифрами дурять населення України. І кажуть про те, що все добре, а насправді в дійсності все по-іншому. І ви це всі дуже добре розумієте. Але якщо сказати про зміни, як повинно взагалі бути, якщо підраховувати середній розмір заробітної плати, то ми повинні зрозуміти, що має бути в першу чергу 4 середніх розміри заробітних плат. Я зараз вам це поясню. Справа в тому, що Якщо взяти будь-який орган, там, де працюють люди, то відповідно є керівництво, є апарат, є працівники і є обслуговуючий персонал. Тобто, для того, щоб підрахувати середню заробітну плату, треба розбити працівників на 4 категорії. І для кожної з цих категорій вже підрахувати середню заробітну плату. Наприклад, є якесь, беремо простий приклад, є підприємство, наприклад, комунальне підприємство. І для того, щоб підрахувати середній розмір заробітної плати, ми повинні зрозуміти, скільки в першу чергу отримує керівництво. Тобто середній розмір заробітної плати керівництва. Далі вже йде апарат в цьому комунальному підприємстві. Також треба підрахувати, який середній розмір заробітної плати саме для апарату цих працівників. Далі, третя категорія – це самі працівники, які працюють. Також для них треба підрахувати середню заробітну плату. І остання категорія – це обслуговуючий персонал. Також для цієї категорії треба зробити підрахунок середньої заробітної плати. І в результаті ми отримаємо, що для кожної з цих категорій буде середній розмір заробітної плати. Ось тоді можна робити висновки, казати, що треба змінювати в питанні заробітних плат, чи треба підвищувати, чи не треба цього робити, чи треба розглядати це питання. Коли буде відомо 4 цифри у вигляді середнього розміру заробітних плат, як для керівництва окремо, як для апарату окремо, як для працівників окремо, так і відповідно для обслуговуючого персоналу окремо. Ось тоді можна казати, що в Україні відбуваються зміни, відбувається нововведення щодо обрахунку середнього розміру заробітних плат. А якщо оця стаття, про яку я сказав на початку відео, стосовно Держстату, який обраховує кожного року середню заробітну плату, так і залишиться, то ще раз повторюю, в Україні ніколи не будуть зміни, їх не буде відчутно. Бо це стара система, яка не дає розуміння, яка не дає новшеств, яка каже про те, що весь час все добре. А в дійсності всі ми знаємо як. Тобто для змін треба нові підходи і нове розуміння, а не користуватися старими шаблонами, які досі існують в Україні. Тому, шановні глядачі, питання заробітних плат – це дуже важлива тема, і якщо обраховувати, треба міняти самі підходи. А для цього треба розуміти, що саме треба робити і які саме категорії є для того, щоб для кожної з цих категорій робити обрахунки. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.